Геній, пророк і совість нації, Кобзар, його цитують, шанують і зводять пам'ятники у всьому світі. Але чи достатньо ми знаємо про Тараса Шевченка? До вашої уваги презентація «Мандрівка». Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у селі Моринцях у родині Григорія Шевченка і Катерини Бойко. Його батьки були кріпаками пана Енгельгарта. Через рік після народження Тараса родина переїздить із Моринців до Кирилівки. Батьківську хату пізніше Тарас намалює. У восьмирічному віці батько віддав Тараса до кирилівського дяка-вчителя. У тисяча вісімсот двадцять третьому році, коли Тарасу було дев'ять, померла його мати. Батько одружився вдруге, а у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році помер і сам батько Тараса. Залишившись сиротою, малий Тарас деякий час жив у дядька Павла, який став опікуном сиріт. Згодом майбутній поет іде до кирилівського дяка, але там його життя було надскладним. Звідти він тікає у Лисянку, до диякона-живописця, а згодом у село Тарасівку до дяка-маляра, але той відмовив йому. Утративши надію стати маляром, Шевченко повертається до Кирилівки і пасе громадську череду. У чотирнадцять років його зробили козачком пана Енгельгарта. Восени тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року разом із обслугою пана Шевченко виїздить до міста Вільно. Помітивши здібності козачка до малювання, Енгельгарт віддає Тараса вчитися у досвідченого майстра. тисяча вісімсот тридцять першого року сімнадцятирічний Шевченко переїздить до Петербурга, коли, куди було переведено його пана. Там пан законтрактував Шевченка на чотири роки Ширяєву, різних живописних справ майстру.
У тисяча вісімсот тридцять шостому році Тарас знайомиться із Іваном Сошенком. У лютому тридцять сьомого Товариство заохочення художників дозволило Шевченкові відвідувати навчальні класи. У квітні Брюллов створює портрет Жуковського, який був розіграний у лотереї і проданий за дві тисячі п'ятсот карбованців. двадцять п'ятого квітня на квартирі Брюллова Тарасу була вручена відпускна. Тарас став вільною людиною. Шевченка було офіційно зараховано стороннім учнем до Академії мистецтв. Український митець слухає лекції в академії, багато читає, користується бібліотекою Брюллова, пише вірші, відвідує театр, виставки, музеї і швидко здобуває знання. тисяча вісімсот сорокового року побачила світ збірка творів Шевченка «Кобзар», яка містила вісім творів. Перша подорож в Україну. дев'ятнадцятого травня тисяча вісімсот сорок третього року Тарас Шевченко разом із Гребінкою зупинився в Качанівці, яка належала Тарновському. Далі поет виїздить до Києва, де виконує кілька малюнків історичних пам'яток. У березні тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко закінчив навчання в Академії мистецтв Росії, і йому було присвоєно звання некласного художника. У квітні тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченко приїздить в Україну, щоб постійно тут жити і працювати. Із Києва Шевченко поїхав до Гребінки, в убіжище. Пізніше познайомився із Капністом Лукашевичем у селищі Мисівка. Далі був у Яготині у маєтку Рєпніних, мандрував у Київ, відвідував Запорізьку Січ, острів Хортицю, села Покровське, Чигирин, Суботів і зустрівся із братами та сестрами у рідній Кирилівці.
В Україні Шевченко зробив чимало ескізів олівцем до задуманої серії офортів «Живописна Україна». Деякий час поет жив в Ісківцях у Афанасьєва Чужбинського і там спробував перекладати твори польських поетів. Потім жив у маєтку Рєпніних у Яготині. Одержавши від Київської археологічної комісії доручення змалювати історичні пам'ятки, Шевченко вирушає на Звенигородщину, а потім і до Переяслава. тисяча вісімсот сорок п'ятого року у Шевченка було двостороннє запалення легень. У той час мало хто долав цю хворобу. Підозрюючи, що це, можливо, останні години його життя, поет написав свій заповіт. Наприкінці березня тисяча вісімсот сорок сьомого року почались арешти членів Кирило-Мефодіївського товариства. Шевченка заарештували п'ятого квітня на Дніпровській переправі, коли він повертався до Києва, та відібрали збірку «Три літа». Шевченка привезли до Петербурга і ув'язнили в казематі. Тут він створив найвідоміший цикл своїх поезій. Згодом заслали рядовим до окремого Оренбурзького корпусу, заборонивши писати та малювати. У березні тисяча вісімсот сорок восьмого року Шевченка як художника включили до складу Аральської описової експедиції. Восени сорок дев'ятого експедиція повернулась до Оренбурга, і Шевченко залишився опрацьовувати її матеріали. А уже двадцять третього квітня тисяча вісімсот п'ятдесятого року Шевченка заарештували за доносом офіцера Ісаєва. Поета відправили до Орська і там допитували, а згодом перевели у віддалене Новопетровське укріплення. Лише тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року завдяки клопотанню друзів поета звільнили із заслання. Чекаючи дозволу на звільнення, Шевченко почав вести щоденник.
Незважаючи на фізичне знесилення, внаслідок заслання поетичні сили Шевченка були невичерпні. Уже другого вересня тисяча вісімсот шістдесятого року Рада Академії мистецтв ухвалила надати Шевченкові звання академіка гравірування. А тисяча вісімсот шістдесят першого року Шевченко видав підручник для недільних шкіл. десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року о п'ятій годині тридцять хвилин ранку помер Тарас Григорович Шевченко. У Каневі, на Чернечій, а тепер Тарасовій горі, поета поховали. Над ним насипали високу могилу, і вона стала священним місцем для українського та інших народів світу. Дякуємо за увагу!